Вітаю, любі друзі, шановне панство. Сьогодні отримав посилку від Павла Вікторовича із Знам'янки Кіровоградської області. Доставка обійшла в 65 гривень новою поштою. Кинувся у збирання монет попередніх років і сьогодні чергова розпаковка. Замовив у нього одразу декілька посилок і вже так одним разом це все він мені надіслав. Я в нього так купую десь коли щось, і потім це все збираю докупи і, власне, потім переходжу до відправки. Ну, точніше, він відправляє, я вже його прошу там відправляти, не відправляти. Монет 5-10 збирається, тоді прошу відправити. Упаковано так нормально, претензій немає. Головне, що ці монети не йорзалися по самій упаковці. Тут тепер момент не пошкодити їх при розпаковці, такі ці монети. Бо таке буває, десь необережно смикнув ножем і можна порізати капсулу. Ну, капсулу можна замінити, то не страшно, головне, щоб не монету. Але і капсулу також шкода, якщо вона була новою і її пошкодив при розпакуванні посилки, то, власне, не дуже є дуже, дуже добре. Так. Ну, тут у нас всередині я так само використовую вторинна, третина ті матеріали, якими мені хтось щось насилав. Ну, ось мої, власне, монетки. Так, перевіряємо, чи там нема нічого всередині. Так, ніби нічого такого. Так, все, а це хай буде, пригодиться. Не викидай, пригодиться. Прикупив собі відразу три в гарному стані монети Мотор Січ, 100 років Мотор Січі. Це відомий український завод, який виготовляє двигуни для гвинтокрилів, вертольотів або гелікоптерів. Три назви одного і того ж самого продукту. Ось 100 років, ну, бачите, у них дуже гарний стан. Мені дуже подобається ця монета, вирішив собі так і заінвестувати на майбутнє, хай буде. Цього продавця одним разом продавалася. Ще одна з монет — це 5 гривень. Бачите, трошки пошкоджена капсула надбита, доведеться поміняти. От, але головне, щоб сама монета не закисла. 2004 рік, це 5 гривень, 350 років Харкову. Капсулу доведеться поміняти, поки монета не окислилась. 350 – це серія «Стародавні міста України». От і Харкову 350, також мені дуже подобається ця серія різних міст, вона дуже велика. І монета 2007 року, це присвячена народним музичним інструментам України, Бугаю, Бугай.
Так, ось такі от 5 монеток у нас сьогодні прийшли на розпаковку. Ну і для огляду візьмемо, давайте візьмемо ми оцього бугая і візьмемо до огляду. Монета 2007 року. Це народний музичний інструмент. Аверс монети, зараз трошки ближче протру його, бо так не дуже видно на камеру, дуже блистить. Ось капсулу також, можливо, доведеться поміняти, вона трошки замаскана. Так, зараз візьму помічника свого. Ось 2007 рік, це аверс монети, рік карбування 2007. Зараз наближу трошки ближче. Тут зображено, ну, ось з оборотної сторони сам музичний інструмент бугай. Це так звані біметалеві монети з недорогоцінних металів. На жаль, їх вже більше не випускають. Випускали їх якраз до 2020-х, навіть раніше, до 2020-х, 15-х років. В верхній частині аверсу Національний банк України прописом. Далі в нижній частині номінал 5 гривень. Малий державний герб України, логотип банкнотно-монетного двору і всередині такий рослинний орнамент, що символізує оці звукові хвилі даного музичного інструменту. І ось рік карбування 2007. А про рік карбування вже казав. Так, гурт монети, він частково рифлений, частково гладкий. Бачите, фрагмент є гладкого чи фрагмент є не гладкого. І на оборотній стороні, знову ж таки, рослинний орнамент поданий. І на внутрішній частині зображено, власне, сам музичний інструмент бугай. Це така дерев'яний футляр, напис бугай прописом, дерев'яний футляр, верхня частина якого вона затягнута шкірою, і отам отакий виглядає пучок кінського волосся. І музика, який грав на цьому інструменті, він якби висмикує оцей пучок волосся, і на тому моменті, де зупиняється його рука оцього смикача волосся, він видає такий відповідний звук, як ніби як ревіння бугая. Бугай, хто не знає, це чоловік корови, так умовно кажучи. І от оцей звучання оцього звуку, ніби як бугая, і призвело до назви такого музичного інструменту, як бугай. Що цікавого, що даний інструмент використовувався у композиції співачки Онука, у композиції, яка називається «Відлік». Отам можна почути оцей, так і називається кліп, відео, музика, пісня називається «Відлік». І співачки Онуки там от виконується ревіння оцього таке специфічне цього музичного інструмента.
От. Тираж даної монети 50 тисяч, тобто відносно немалий. Метал, біметалеві монети. Відноситься до серії народні музичні інструменти. Їх насправді не так то й багато. Діаметр монети 28 мм, вага 9,4 грама. Ринкова ціна від 315 до 380 гривень станом на початок 2025 року. Це у мене друга монета із 2007 року. І вона переміщується до нашого альбому планшету. Я собі їх закупив відразу практично всі ці планшети разово, щоб вже відкладати їх. І там докуповую тільки останні роки, які виходять, то там уже, ну, з тими простіше, там уже я купую планшет по факту, як вже зібрані всі монети, бо їх заздалегідь не випускають, бо в нас постійно міняється план НБУ. І їх, відповідно, ніхто не виготовляє заздалегідь. Вже як закінчується рік нумізматичний, тоді видається, вже точно знають, скільки там умовно монет, і тоді вже і випускають отакий планшет. Тут єдине, що, ну, в таких планшетах є свої мінуси, тут немає місця для пам'ятних медалей, бо я медалі, наприклад, також збираю, але для тих, хто не збирає медалі, то їм якраз в самий раз підходить це. Бо медалей було пам'ятних, їх почали випускати десь після 2014 року, якщо я не помиляюсь, 13-14, десь з цього моменту почали випускати пам'ятні медалі. Ось, а зараз в 2024-му їх було дві, наприклад. Мені доводиться їх медалі ці все просто в окремий альбом відкладати. А так ці всі річні, які вважаються монетами, тобі ж з номіналами 2-5 гривень, в основному десятки у нас вже срібло йдуть, то якраз для них в самий раз годиться. Ну, така біметалева монета. У нас серія області України з біметалу, серія якраз народні музичні інструменти, деякі архітектурні пам'ятки, наприклад, той же такий державний історичний архів. От у нього якраз параметри точно такі самі: 28 мм діаметр, 9,4 вага. Єдине, що в державного архіва 30 тисяч тираж, а вже в цієї монети 2007 року, архів третього, а ця 2007 тираж уже 50 тисяч. Ось, зараз спробую трошки наблизити, але трошки незручно показати його. Засвічує світло. Тут або світло треба виставити нормально, або камеру, або. Зараз хочу показати, як вона буде виглядати в планшеті повністю. Ну і ще мінус планшетів, що тут нема оборотної сторони, не видно. Ну, якось так. Ставте лайки під цим відео, підписуйтесь на канал, залишайте свої коментарі і до наступної зустрічі.